Вітаємо! Сьогодні ми продовжуємо серію наших розмов, нашого спілкування з консультантом в сімейних відносинах Ольгою Шевченко. І ті, хто з нами були вже деякий час, підійшли до такої теми, як відносини. Відносини між, спочатку ми говорили взагалі в суспільстві, а потім підійшли вже до сімейних відносин, до відносин між чоловіком і жінкою.
Мгм.
І розбирали, що зміцнює кохання, що його зробить більше довготривалим. І, звісно, як нагорода за те, що ми працюємо над своїм коханням, у пари з'являються діти. Діти, дітей ми отримуємо як благословення від Бога.
Мгм. Мгм.
І чи завжди ми знаємо, що робити з цими дітьми, як їх правильно виховати, що їм можна дозволяти, а на чому потрібно все ж таки ставити табу. І тема батьки і діти – це вічна тема, в якій можна говорити дуже довго. І сьогодні ми розпочнемо саме говорити про дітей, як батьки іноді зловживають своєю владою, або навпаки сприймають, що діти можуть робити все, що їм завгодно, бо вони маленькі, вони такі гарненькі.
Мгм.
Тому сьогодні переходимо до дітей.
Мгм. Прекрасна тема, завжди актуальна.
Завжди.
Дійсно, <laughs> вічна тема. Я думаю, що вона ніколи не втратить своєї актуальності, скільки існує світ, скільки ще буде існувати людство. І е, дійсно, діти – це благословення від Господа. Це так і є. І є на батьках лежить пер, е, якась певна відповідальність, певна влада є. І дійсно батьки вони мають усвідомлювати, що дітей їм довірив Бог. Тому що, ну, інколи говорять, я тебе народила, і я, тільки я буду якби вибудовувати твоє життя так, як я вважаю за потрібне. Ну, дійсно, батьки є фізично ті люди, які дають життя людині, але душу, таланти, покликання і вічний дух дає тільки Бог. Тому пам'ятаю, що колись на початку наших зустрічей ми говорили, що в створенні людини, в народженні людини приймають участь три, насправді, особистості. Це батько, мати і творець. І ми маємо тут усвідомлювати, що хто тут головний? Творець, а потім батько і матір. <laughs> Тому якщо така буде якби структура влади в сім'ї, то там буде лад і будуть діти дійсно виховані так, як треба.
Да, іноді просто батькам дуже важко зрозуміти, що є той, хто, хто захотів, да, цю дитину спочатку, хто вбачає в ній а, свої бажання, цілі, а, значимість в цьому світі.
Угу. Угу.
І ми, батьки, беремо все в свої руки, ми ж краще всіх все знаємо, як робити, у нас же ж вже є досвід.
Ну, звичайно.
І багато дітей потерпають саме через те, що батьки, нав'язуючи тільки свій один конкретний шлях, діти, якщо вони дуже слух'яні, вони можуть підкоритися, і потім відносини між батьками і дітьми часто руйнуються.
Угу. Угу. Угу.
Або якщо в них є такий бунтарський дух всередині, вони не підкорюються, і теж у них руйнуються відносини з батьками. Як батькам, от вони отримали це маленьке чудо, як батькам вибудувати правильну свою стратегію у вихованні?
Угу. Ну, перш за все, я свого часу теж проходила ці, я думаю, ти теж таки проходила <laughs> такі етапи, коли ми розуміємо, що дійсно оце прекрасне маленьке створіння, це чудове дитятко, воно дано Богом. І це особистість. Воно вже воно ще дуже маленьке, воно гарненьке, але я вже маю замислюватися, тому що час дуже швидко плине, так і я маю замислювати, замислюватися над тим, хто, ну, ким воно виросте, ну, ким ця дитинка виросте, і що там закладено. І інколи ми дуже дивуємося, коли дітки вже підростають, і ми дивимося і бачимо в них ті риси характера, яких в нас, які нам не притаманні. Ми дивимося, наприклад, якщо ми якісь ну, в житті більш такі обережні, діти якісь більш рухливі, більш якісь активні, така в них якась, і ти дивишся, або е, якщо ми такі більш, ну, такі тихі люди, смиренні, то дитина, вона на, якби настоює на своєму, вона, е, бачимо в ній якісь лідерські якісь риси, і нас інколи це лякає. І ми намагаємося, ми говоримо, я така не була.
В кого це ти такий вдався?
Да. І, і ми інколи, ой, це в тата, це в маму, а інколи ти дивишся, що ні в тата, ні в мами цих рис немає. І, і батьків це лякає. Насправді не треба лякатися. Треба просто усвідомити, що не в усьому ця дитина буде схожа на своїх батьків. Тому що в неї є певне покликання, в неї є певний шлях, який творець задумав ще задовго, замислив ще задовго до її народження. Що коли дитина формувалася в утробі, уже творець знав, якою вона вийде і ким вона буде. І тому треба, ну, якби поважати оцей задум Творця, задум Бога.
на життя цієї дитини і розуміти, що ми маємо справу з особистістю, ми не маємо права в ній щось ламати. Те, що нам або нас лякає, або нам не подобається, або, можливо, вона в цьому не схожа на нас, не треба це ламати, або не треба щось в ній намагатися створити те, чого ми не бачимо, що ми хотіли бачити. Тобто наша задача просто дивитися, формувати її, ну як формувати, допомагати якимсь, якщо є проявлення якихось дійсно негативних рис, то там ми бачимо, що це егоїзм, якесь зверхнє ставлення, якийсь егоцентризм. Ми дуже обережно це, ну, якби формуємо в, ту, в той бік, щоб цього було менше, менше і менше. От, ми е, намагаємося дитині, якби, ну, знову ж, знаходячи свої якісь правильні підходи, щоб не шкодити їй, щоб не ображати її, не принижувати, не пригнічувати її дитину, не дратувати дитину, просто формувати її в любові і дуже уважно приглядаючи до тих внутрішніх рис, які в ній проявляються. І, звичайно, ми, якщо бачимо якісь добрі риси, хороші, ми їх розвиваємо, ми їх формуємо, ми на них, ну, акцентуємо увагу. І отак от ми дитину, дитину ну, допомагаємо їй дорослішати і входити вже в доросле життя.
Так як ми говорили про стосунки між чоловіком і жінкою, є, звісно, у кожної людини якісь, ну, негативні, да, риси, які е, не, ну, не мають бути для того, щоб спокійно, гарно жити в цьому е, житті. І ми тоді таку давали пораду, що потрібно концентруватися на плюсах цієї людини.
Угу.
І е, враховуючи це, коли ми з дитиною, в неї також є дуже багато плюсів і дуже багато м, сильних сторін, і якихось своїх талантів і дарів.
Угу.
То максимально потрібно просто зосереджуватися на цьому і її підсилювати, постійно її хвалити, підбадьорювати, давати свою підтримку.
Угу.
А там, де знак мінус, то там дуже е, якби менше на це потрібно, ну, акцентувати увагу, а навпаки, якщо е, вона навіть зробила мінус, то пояснювати цю ситуацію через знак плюс, що от було б добре, якби так і так, а не навпаки, от ти це зробила, ти така не така, та як ти могла таке зробити, діти такого не роблять, чого ото у сусідки така, в мене це така.
Угу. Угу. Так. Угу. Угу.
І скільки руйнівних слів говорять батьки своїм дітям, не задумуючись.
Угу.
І особливо, коли вчать уроки діти. Це ж можна е, просто скласти такий список негативних установок, блоків, образ, які дитина пронесе через все своє життя і передасть потім своїм дітям.
Да. Угу. Звичайно.
Просто самі батьки дуже часто і дуже багато допускають таких руйнівних речей, таких деструктивних, я б так сказала. І вони потім виховують таку особистість, яка дуже-дуже така, ну, поранена, в якій, в якій дуже багато якихось образ таких ще дитячих. І я навіть стикалася з, з людьми, які вже доволі таких, ну, в таких, якби, роках зрілих, я б так сказала. Це може бути старенька бабуся, а в неї до сих пір дитячі образи. І ти дивишся на неї і думаєш, як так? А тому що отам десь ще в дитинстві було е, ну, дуже багато помилок батьків. І дійсно ти права, що діти проносять, люди проносять це через все своє життя. І це формує їхнє відношення потім уже в дорослих відносинах, в дорослому житті. Це формує е, їхні відносини з їхніми ж дітьми. Знаєш, є такий принцип, який я, ну, теж спостерігаю, я про нього колись чула, читала, а потім уже і на практиці я теж з цим стикалася. Що е, коли, наприклад, є одне покоління, є, ну, старше покоління, є молодше покоління. І тут є певні такі, якби, деструктивні відносини. І, ну, звичайно, від батьків до дітей. І діти роз, зростають, і потім вони собі таку ставлять, якби, таку установочку, що я так не буду робити. І вони, намагаючись уникнути, вони повторюють ті ж самі помилки. Тому що в них залишився в голові цей образ, що саме так треба. Вони вже забувають, тобто, коли вони вже на позиції батьків, там все змінюється. Тобто вони е, хочуть мати гарні стосунки, але вони просто не, вони просто не бачили, як їх вибудовувати. В них не було перед очима якогось позитивного образу, такого конструктивного образу, де були гарні відносини, де не треба було залякувати, де не треба було там, ну, як ти говориш, е, ображати дитину, принижувати дитину, де не, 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 ну, не треба дратуватися на неї, де, ну, потрібно з таким, з любов'ю, з добром, е, ну, ставитися до неї і допомагати їй, там, наприклад, із тими ж уроками, з іншими якимись задачами, які, ну, дитина проходить в своєму житті. Тому так, це дуже-дуже важливо дивитися на позитивне, акцентувати свою увагу на позитивному. Ні в, ну, в жодному разі не можна говорити поганих руйнівних слів. Справа в тому, що слова, вони мають силу. Слова, вони, це не просто слова. Слово ми як? Ми думаємо, що, як говорять там, як птах вилетіло слово і все. Ні, воно, просто це слово, воно досягає життя людини, воно впливає на неї. І ще тут один дуже важливий такий, ну, я б сказала, такий духовний аспект цього, тому що батьки ж, вони мають владу від Бога. А влада – це духовна річ, це дійсно така дієва річ. І тому, коли батьки говорять е, е, ці слова з оцим духовним посилом, з цією владою, то це, саме ці слова, вони формують життя дитини. Вони Формує тоді це неправильно. І от тоді є оці рани, оці, не знаю, такі твердині такі в житті дитини, і потім і комплекси, і тоді призми певні. Ну, тобто це, це дуже важлива така сфера, от яку ти ще зараз торкнулася.
Ну, якщо так виділити, що саме найперше має бути між батьками і дітьми, щоб уникнути цього всього, це повага батьків до дітей.
Угу.
Тому що якщо доросла людина, ну вона ж розуміє, що вона не може просто е, на роботі там комусь, да? Ну, ви...
Давай я тебе трішечки переб'ю, давай ми це зараз підкреслимо.
Угу.
Тому що хтось може подумати, що ти оговорочку зробила дітей до батьків. Насправді батьків до дітей.
Батьків. Да. Повага батьків до дітей. Те, що діти мають поважати батьків, то це лунає усюди, і цим самим і проходять і якісь і маніпуляційні речі, і залякування, і все.
Да, да. Звичайно.
А батьки не звертають увагу на те, що вони мають поважати дітей. Ну, це дитина, вона мені дана, і що хочу з нею, те й роблю, я найрозумніший, тому е, от ось в цьому проблема, щоб мені там щось розказувати.
Угу. Угу. Хто ти такий, щоб мені там, да, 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 да.
Я сказала, так воно і буде. І е, саме через брак поваги батьків, е, коли батьки мають поважати своїх дітей, тоді і це все е, виникає.
Угу. Да, да.
Якщо ми цю дитину піднімемо е, в своїх очах, поставимо її напроти своїх очей і будемо розуміти, що це особистість, що це така сама людина, то тоді вже деякі речі у нас просто навіть язик не повернеться сказати.
Угу. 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 Угу.
Навіть, ну, у психологів така ж практика є, коли ти розмовляєш з дитиною або навіть її за щось там свариш, то ти обов'язково маєш присісти, і щоб ваші очі були один напроти одного.
<laughs> Да, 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 да.
Тому що зверху махать пальцями і кричать, це, ну, це одразу дитину вводить в такий ступор.
Ступор, да.
І взагалі не факт, що вона буде чути, що ви їй кажете.
Угу, угу.
Вона просто, як знаєте, то чик-чирік я в доміку, щоб не кричали, не били, нічого з нею не робили.
Да, да.
А коли вже очі в очі, то тут хочеш, не хочеш, а ти вже слухаєш.
Угу.
І коли ви будете дивитися е, в очі, то ви вже багатьох речей і слів не зможете сказати.
Угу.
Тому що, ну, як оці маленькі оченята будуть дивитися на вас і слухати ці образливі всі слова.
Угу.
От я кажу, мені аж так...
Ти знаєш, що це, ну, просто це гіперважлива тема, я не знаю, її неможливо переоцінити, тому що повага батьків до дітей. Я, я знаю, чому це важливо, тому що в цьому суспільстві, Маріна, взагалі це, ну, я б сказала, майже відсутнє.
Тому що завжди у батьків це в односторонньому порядку. В чому, давай трішечки ми цю тему розкриємо. Наприклад, в чому поважати, люди, можливо, слухають і думають, що ці дві дамочки тут, ну, розказують. Що тут поважати? Воно ж мале, воно ж нічого не розуміє. Перше, поважати особистість. Тому що в цій, у цієї маленької дитинки в неї є почуття, в неї є, ну, певне якесь її дитяче бачення на її рівні, але її дитяче бачення, і воно має бути, ну, як би сказати, покрите любов'ю. Діти дійсно, вони помиляються, вони, ну, ну як діти, тому що це дитина, вона маленька дитина, вона ще не розуміє життя, в неї ще не працюють оці причинно-наслідкові зв'язки, в неї немає досвіду, вона ще не, не, ну, немає в неї там, там, не, не навчена дуже багатьом речам. Але ми завжди маємо, то дитина зростає, і ми маємо в ній поважати особистість на тому рівні, на якому вона зараз знаходиться. Тобто ми маємо з повагою відноситися навіть до її дитячих якихось образ. Знаєш, дитина приходить, в неї там м'ячик десь там, там на, ну, десь на, в дитяче, не знаю, там, дитяче якесь спілкування на якомусь майданчику, забрали там м'ячик, вона приходить і зі сльозами. І ти говориш, та, чи не проблема, іди, грайся. Тобто, або хтось на неї там, хтось її штовхнув, хтось щось образливо сказав, дитина приходить і плаче, говориш, мені б твої проблеми, чи не проблеми, то ми, і ми відкидаємо дитину з оцим болем, вона, вона йде саме до батьків, це саме ті люди, які мають її почути, мають її заспокоїти, мають їй показати, що твій біль, і я розумію, це біль на цьому рівні, і в ній дуже боляче. І коли ми один раз відкидаємо, другий раз від... коли ми з такою, з такою зневагою відносимося до її дитячих оцих, ну, больових таких моментів, то ми в ній формуємо особистість, яка буде дуже вразлива, яка буде дуже, або, або навпаки, вона буде жорстока тоді, вона тоді покривається такою як оболонкою, вона, ну, це, ну, різні захисні реакції у, у дітей, знову ж, залежно від її характеру там, ну, там, і так далі. Ну, тому от поважати дитину, її потреби. От вона зараз не розуміє, що їй треба тарілочка супчика, вона хоче цукерочку. І вона плаче. І ми говоримо, я що тобі сказала? Ти що, не розумієш? А вона не розуміє, чому вона має з'їсти супчик, а потім цукерочку. І тому ми маємо до неї, а в неї є оця внутрішня потреба, внутрішнє бажання. Вона взагалі не може зв'язати, що їй треба їсти там салатик, наприклад, що це корисно. Дітям це не, не, ні про що. Тому ми, як батьки, маємо це все якби обіграти, щоб дитині було цікаво, чимось її заохотити, її похвалити. Люди, ну, батьки, я можу про це теж говорити, як про сімейні стосунки, можу <laughs> безкінечно про це говорити. Тому що дитина, Вона потребує, ну знаєш, колись я почула таку, такий вислів, мені дуже він сподобався, що е, дитину неможливо якби перелюбити.
Мгм.
Тобто вона, е, вона прийме, вона в себе, ну, якби, вбере всю ту любов, яку, йому, яку ми готові їй дати. От. Вона настільки потребує нашої уваги і е, настільки вона потребує нашого схвалення. І батьки інколи дуже бояться похвалити дитину. Ой, може вона там, ну, типа, буде тоді пихата якась там, горда і так далі.
Мгм.
Ні, треба заохочувати, треба хвалити дитину. Звичайно, коли ми бачимо вже там інший бік, ну, трішечки треба тоді, якби, ну так, да, <laughs> трошечки, да.
Підшліфувати трохи.
Але все-таки більше треба акцентувати увагу на доброму і позитивному.
Ну, якщо ми вже затронули такі слова, як говорити про любов, це моя улюблена фраза, і те, що стосується чоловіків і жінок, не скупитися, да, я тебе люблю, говорити про це, проявляти це, звісно, все має бути підкріплено діями, але ну, ця фраза, вона ж, ну, вона просто може зупинити і, і, і дощ, і грозу, і все, що завгодно.
Мгм. Мгм. Мгм.
Те саме стосується і дітей. І іноді батьки, ну, дуже стримують свої ці почуття. І деяколи, якби спеціально, а деколи вони просто не навчені самі, вони не чули цього.
Мгм.
І, ну, їм складно взагалі говорити, ну, що не, що не зрозуміло. Ну, вона ж накормлена, напоєна, я ж її забезпечую всім.
Мгм.
І для багатьох батьків, ну, особливо, наприклад, мого віку, наші батьки, коли це були там дев'яності роки, коли дійсно потрібно було е, багато прикласти зусиль для того, щоб накормити, вдіти, да, дати ці основні потреби.
Мгм. Забезпечити, да.
І батьки працювали іноді по двадцять п'ять годин на добу, щоб просто, е, просто принести саме необхідне додому.
Мгм. Мгм.
І тоді не було, не вистачило часу розповідати про любов, нема коли там сидіти, ніжитися в цьому всьому, тому що потрібно в декілька змін працювати.
Мгм.
Але ж е, все рівно знаходилися ті люди, які працювали в три зміни і знаходили час говорити дітям «я тебе люблю», а інші просто не звертали на це уваги.
Мгм. Мгм.
І навіть якщо взяти е, мене і чоловіка, от ми абсолютно по-різному зростали в родинах. Е, для моїх батьків це було, ну, номер один, щоб я кожного дня чула, як вони мене люблять, обіймати, цілувати.
Мгм.
Я прийшла звідкись поцілунки, я йду кудись поцілунки, я прийшла, папа посить у мене на ручках.
Мгм.
Ну, все це було в любові. І навіть те, чого не вистачало, воно Ну, абсолютно, якби, да, воно десь мимо мене проходило, я ніколи не переживала, що в мене там чогось немає, чи в когось є, тому що я знала, що мої батьки роблять, ну, все можливе.
Компенсувалося так, да? Покривалося. Угу. Угу.
Якщо чогось нема, то це значить просто, ну, вже неможливо це зробити.
Угу. Угу.
У мого чоловіка навпаки, основна задача була накормити, напоїти, дати оці фізичні потреби.
Угу.
А про любов, ну, це ж признаки любові, ну, і так зрозуміло.
Угу.
І зараз наша поведінка до наших дітей зовсім різна.
Угу.
Якщо я їх з утра до ночі виціловую, і, е, і вони вже заснули, і я, вони вже сплять, я їм продовжую, яка ти е, гарна, як я тебе люблю, е, то чоловік, він не може просто так говорити ці слова.
Угу.
І, ну, я так не звик. І, ну, в нього, мені здається, просто артикуляційно навіть не складається це.
<laughs> Да, це дуже важливо. Я так слухаю тебе і згадую, я зростала в сім'ї, де ніколи взагалі не говорили про любов. Ніколи. Тому я вже в своїй сім'ї, ми дуже багато і говорили, і продовжимо говорити нашій доньці, що ми її любимо, не дивлячись на те, що в неї вже, слава Богу, свої діти є, і онукам ми говоримо. І ми вже так звикли, що це просто, ну, між ділом, от як ти кажеш, там люди зайняті, нема коли. Це можна між ділом. Просто там щось робимо, щось проходимо один повз одного. Чому буквально на, на якусь секундочку, навіть не на хвилиночку, на секундочку обійняти і сказати, я тебе люблю, все, і пішов далі. Для цього ж ні, нічого такого не треба особливого.
Це реально, це так легко.
Але діти мають чути, не просто там знати, здогадуватися, а мають відчувати, мають це чути. Слова любові, слова збудови, слова оцього, ну, ну, похвали, це нормально, це, це, ну, це класно. Для відносин це дуже класно.
І хочу підкреслити, діти, не дівчинка, тому що вона ніжна і їй казати про те, що вона гарна, що ви її любите. Діти – це і хлопчик, і дівчинка.
Звичайно.
Хлопчик так само потребує вашої любові. І в мене є і дорослий син, і донька. Звісно, зараз вони вже десь поцілуєш, десь можуть там відвернутися, витертися.
<laughs>
Ну, сину мені, в мене шістнадцять років, і коли я кажу, боже, який ти мене гарний, ти мене такий, ну мама, ну мама.
Да.
Ну, звісно, це його реакція така, він не буде, да, він не буде сидіти, розвішувати вуха, ой, давай мені ще.
Ну, зовнішньо, да. <laughs> Мгм.
Але я впевнена, що його внутрішнє, його серце, воно переповнене цією любов'ю до нього, і він знає і чує, і не буде такого, що якщо ви будете говорити сину, що ви його любите, проявляти ніжність, що ви зробите з нього якогось м'якотілого там чоловіка, да, це зовсім не про це.
Да, да. Мамкиного синочка, да. Мгм.
Тому ніколи нікому не зашкодить зізнання в коханні ні сину, ні доньці.
Мгм. Звичайно, так.
Тому е, ми так поговорили два основні принципи – це повага і любов.
Да. Це саме головне, я думаю.
Да, звісно, можна говорити і ще, і продовжувати, і є різні аспекти, є якісь детальки, але якщо ми поважаємо наших дітей, якщо ми їх любимо, проявляємо, говоримо, вони зростають в атмосфері цієї любові і поваги, то ну, це, це буде найкраще, що ми можемо зробити.
Мгм. Мгм. Мгм.
І Бог, даруючи нам можливість піклуватися про Його створіння, це ті речі, любов і повага, які мають бути номер один.
Мгм. Мгм.
Це не наша <laughs> якби власність, ці діти.
Мгм.
І ми всі розуміємо, що вони і виростуть, і залишать наш дім, і якими вони підуть з нашого дому, оце вже в нашій владі, тому що ми маємо про це попіклуватися.
Мгм.
Вони винесуть з нашого дому рівно те, що ми в них вкладали весь цей час.
Мгм. Да. Я думаю, що це якраз любов, повага, це формує не слабку особистість, а сильну особистість, яка буде здатна інших підтримувати, любити і поважати. Тому що це все, ну, якби буде мати зер-, дзеркальне відображення. Якщо мене поважали, я, я здатна поважати. Якщо мене зневажали, тоді я буду зневажати інших. Тому дійсно хочеться сьогодні, якби наостанок побажати, щоб в наших сім'ях, у наших відносинах було дуже багато любові, поваги, ша-, ну, пошани такої, ну, людської, звичайно, такої, доб-, добрих таких стосунків. І нехай дійсно наші діти, вони зростають такими, ну, тими, що будуть впливати позитивно на життя інших людей.
Підтримую.
Да.
<laughs> Бажаємо вам любові, поваги і, звісно, проявляйте всі ці почуття, не соромтеся, це все тільки на збудову.
Звичайно.
До нових зустрічей!